Усім привіт! З вами Мар'яна, і в цьому відео ми розглянемо 5 неправильних дієслів в англійській мові, такі як lay, lean, kneel, lead і hurt. Розглянемо, які форми мають ці дієслова і як ми їх вживаємо в реченні. Також буде англійська на слух з цими неправильними дієсловами. І в кінці відео ви зможете перевірити, які слова ви запам'ятали, а які не запам'ятали. Також підписуйтеся на мій YouTube канал, адже тут є вже більше ніж 100 відео на різні теми з англійської мови, і ви багато чого корисного можете взяти для себе. І натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Давайте розпочнемо. Irregular verbs – неправильні дієслова. І перше в нас дієслово на сьогодні to lay – класти або ж лягати. To lay. І англійською мовою пояснення. To put something in especially a flat or horizontal position, usually carefully or for a particular purpose. To put something – покласти щось, in especially a flat or horizontal position. В особливо, flat має значення плоский, але ще також може мати значення рівний, ну, тобто це схожі між собою значення, в рівну або горизонтальну позицію. Usually carefully, зазвичай обережно, or for a particular purpose, або для певної мети, для певної цілі. Перша форма lay, друга laid, третя laid. Наприклад, she laid the book aside. To lay aside – відкласти в сторону, aside якби в сторону, і у нас виходить фразове дієслово to lay aside – відкласти в сторону. І в цьому реченні це фразове дієслово в минулому часі. She laid the book aside. Вона відклала книгу в сторону. He laid his hand on my shoulder. He laid his hand. Він поклав свою руку on my shoulder. На моє плече. В англійській мові кажуть, він поклав його руку. Але мається на увазі, що він поклав свою руку. To hurt – боліти або ж завдавати болю собі чи комусь. Англійською мовою пояснення. To feel pain in a part of your body or to injure someone or cause them pain. To feel pain – відчувати біль in a part of your body – в якійсь частині твого тіла. Тут артикль «a», він не визначений, тобто ми не знаємо, в якій частині тіла. В якійсь частині тіла or to injure someone, або когось поранити, травмувати, or cause them pain, або ж спричинити їм біль. І дієслово hurt у всіх трьох формах залишається незмінним. I have hurt myself. Я вдарився, якщо дослівно я завдав собі болю, але це не було з наміром, це не було цілеспрямовано. It wasn't intentionally.
I have hurt myself. Я вдарився. І це речення в часі present perfect, тому що бачимо, у нас є допоміжне дієслово have, і потім вже дієслово в третій формі. Emma hurt her back when she fell off her horse. Emma hurt her back. Емма пошкодила свою спину. When she fell off her horse. Коли вона впала з коня. Наступне слово to lead – вести. Від цього слова і в нас є слово лідер, той, що веде, той, що спрямовує інших в якесь певне русло, в якийсь певний напрямок. To lead – вести. Англійською мовою пояснення значення рівня B2. To control a group of people, a country or a situation. Контролювати групу людей, країну або ситуацію. Lead, led, led. And these facts led him to some remarkable discoveries in science. And these facts, і ці факти, led him, привели його to some remarkable discoveries, до деяких чудових відкриттів in science, в науці. To kneel – ставати на коліна. Ми знаємо слово knee – коліно, і є, бачите, схоже дієслово kneel – ставати на коліна. Буква K, що в цьому дієслові, що в іменнику, не читається взагалі, не вимовляється, вона просто ігнорується. І пояснення. To go down into or stay in a position where one or both knees are on the ground. To go down into – спускатися в, or stay in – або залишатися в a position, тобто або ставати в позицію, тобто спускатися в позицію, або залишатися в позиції where one or both knees, де одне або обидва коліна are on the ground, на землі. Тобто це дієслово kneel, ставати на коліна, воно означає або ж сам процес спускатися на коліна, або ж залишатися на колінах. Це якщо вже дуже точно розглядати значення цього дієслова. Kneel, knelt, knelt. He knelt and confessed his sin. He knelt. Він спустився на коліна, тобто він став навколішки, and confessed his sin. Confess – це зізнаватися, визнавати щось. Sin – гріх. Confessed his sin – І сповідав свій гріх, зізнався у своєму гріхові. To confess someone's sin, я думаю, досить корисна фраза, сповідати гріх або ж зізнатися у гріхові. І останнє дієслово у нас на сьогодні to lean – нахилятися. Lean, друга форма leaned або lent, і третя форма також leaned або lent. The fence is leaning to the right. The fence, пліт, is leaning, нахиляється. Тут час present continuous, теперішній тривалий час, тому що дія відбувається в цей же момент. От прямо ось цей момент. Пліт нахиляється to the right, на праву сторону, to the right. Yes, I've always leaned toward the creative side of things. Yes, так. I've always leaned, я завжди схилялася toward the creative side, до креативної сторони або ж до творчої сторони of things, речей. Yes, I've always leaned toward the creative side of things. І перейдемо до англійської на слух.
Does it hurt? Is it hurting you? It's hurting me. Does it hurt? Is it hurting you? It's hurting me. Does it hurt? Is it hurting you? It's hurting me.
Does it hurt? Is it hurting you? It's hurting me. Досить прості речення. Does it hurt? Це шкодить, я би так переклала. Is it hurting you? Це шкодить тобі, тобто вона вже питає саме про теперішній момент. Це шкодить тобі. It's hurting me. Це шкодить мені. Вона, я так розумію, про куріння. Типу, що хіба це шкодить? Це тобі шкодить? Це взагалі-то шкодить мені.
When I knelt down to pick it up, Rachel thought I was proposing. When I knelt down to pick it up, Rachel thought I was proposing. When I knelt down to pick it up, Rachel thought I was proposing.
And when I knelt down to pick it up, Rachel thought I was proposing. And when I knelt down, і коли я став на коліна, to pick it up, щоб підняти це, підняти якусь річ, Rachel thought, Rachel подумала, I was proposing, що я робив пропозицію. От така от незручна ситуація вийшла. And when I knelt down to pick it up, Rachel thought I was proposing.
We laid our weapons down. We laid our weapons down. We laid our weapons down.
We laid our weapons down. Ми склали свою зброю. We laid our weapons down. Weapon – зброя.
You led us here.
Father Joe led us here.
You led us here.
Father Joe led us here.
You led us here.
Father Joe led us here.
You led us here. Ти привів нас сюди. Father Joe led us here. Батько Джо привів нас сюди.
Does it hurt? Is it hurting you? It's hurting me.
When I knelt down to pick it up, Rachel thought I was proposing.
We laid our weapons down.
You led us here.
Father Joe led us here.
Повторимо слова, які у нас сьогодні були. To lay – класти, лягати, lay, laid, laid. To hurt – боліти або ж завдавати болю. Hurt, hurt, hurt. To lead – вести. Lead, led, led. To kneel – ставати на коліна. Kneel, knelt, knelt. To confess someone's sin – сповідати гріх, зізнатися у гріхові. To lean – нахилятися. Lean – друга форма leaned або lent, і третя форма також leaned або lent. І тепер, якщо ви хочете перевірити, що ви запам'ятали, а що не запам'ятали, то залишайтеся. Як ви скажете англійською ставати на коліна? 3, 2, 1. To kneel. Яка друга і третя форми дієслова kneel? 3, 2, 1. Kneel, knelt, knelt. Як ви скажете англійською боліти або ж завдавати болю? 3, 2, 1. To hurt. Яка друга і третя форми дієслова hurt? 3, 2, 1. Hurt, hurt, hurt. Сповідати гріх, зізнатися у гріхові. 3, 2, 1. To confess someone's sin. Нахилятися. 3, 2, 1. To lean. Яка друга і третя форми дієслова to lean? 3, 2, 1. Lean, leaned або lent, leaned або lent. Як ви скажете англійською класти або ж лягати? Одне слово, два значення. 3, 2, 1. To lay. Яка друга і третя форми дієслова to lay? 3, 2, 1. Lay, laid, laid. Вести. 3, 2, 1. To lead. Яка друга і третя форми дієслова lead? 3, 2, 1. Lead, led, led. На цьому все. Сподіваюся, вам це відео було корисне і ви щось з нього для себе взяли. Дякую, що додивилися це відео до кінця, і також підписуйтеся на мій канал і ставте вподобайки. Бажаю вам всього найкращого, бажаю вам гарно провести ваш день, ваш тиждень і щоб у вас було все чудово. До побачення! Натискайте на дзвіночок, щоб не <clears throat> Where one склали, тобто склали. До побачення. <clears throat> До побачення.